Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Рома. Сьогодні будемо грати не Farming Simulator шістнадцять, а в Minecraft. Е, виживання сто днів. Я за ці сто днів повинен зробити е, місто. Місто. Так, місто зробити. І це дуже важко, бо я сьогодні буду в виживанні. Ай. Нічого я сьогодні, нічого я брати з к- креативу нічого не буду брати, бо це буде нечесно. Не вибачаю за скін, бо не, не можна його в цій версії Minecraft міняти. Ось так мені буде краще. Ось там я, я її. А, я не бачу зараз, ладно. У нас тут гори, ну, спочатку давайте ми їжі добудемо. Так, звук собі добавлю, щоб було чути. Так, ось. Всього три свининки. Ось так. Я думаю, те, що десь тут ось тут буду і робити. Давайте добудемо трішки їжі. Ай-яй-яй, куди ти йдеш? Зараз просто буде таке. Е, підготовка буде. Будемо все роздумувати, буду робити перші дороги, а потім можна буде вже і з камню якогось класти. З гравію краще. І андезиту. Ну, ось, перша овечка. Мені потрібна шерсть, а залізо я буду ще довго добувати, я краще швидко ось так зроблю. Почекайте. О, так. Чи ні? Ні. Я буду ось тут робити. Бо ось тут воно якся так. І гори є, і ліс є, і річка поряд, чи озеро. І озеро якесь таке маленьке. Так. Де вівці? Мені потрібні вівці. Наві... Навіщо мені ці всі свинки, якщо мені потрібно для ліжка? Для ліжка. Мені потрібно. Добре, будемо добувати. І я потім ще Е, запишу одне відео теж про Minecraft, але вже в новій, в новому поселенні. О, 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 о. Я там зараз його підготовлюю. Ну там, так, десь після Нового року зможу записувати. Так, я ще його не доробив, але я буду потім з вами його дороблювати. Так, давайте ми все це ось так ось приберемо і побіжимо назад. До речі, я поставив координати. Я хотів, щоб можна було і дні поставити, але не... чомусь не можна. Ай-яй-яй. Чомусь тут не можна ставити дні. Я знаю те, що в деяких е- картах, е- не картах, а версіях Minecraft можна писати відлік днів. Так, давайте добудемо своє перше дерево, а то щось я розбігався. Зараз швидко, швидко добудемо дерево. Добудемо дерево. Так. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Давайте ми почнемо просто. Як це вам сказати? Е- прибирання зайвого. О. Сісти. Ех ти. Вибачте, що не текстурки не прогрузилися. Я не знаю, чому вони не прогрузилися. От стільки на конях і що. Ось. Ну, нічого. Вона мішає, не мішає. А, і ще на деяких е, селян є, чомусь не прогружаються текстурки. Ладно. Я думаю, зараз, дивіться. Я хочу зараз тут зробити плоске місце. Ми зараз швиденько зберу я з землі і зараз буду ставити. Е, кажу те, що буде багато таких вирізних моментів, тому що дуже довго все це потрібно робити виживання. Так, я вже десь десять днів все це робив, воно все це за десять днів ось так ось зробилося. Я зробив якогось овалу, типу якогось овалу. Зараз я думаю, те, що прибрати всю траву, але потрібні ножниці. Ну нічого, зараз ми швиденько все це поубираємо і буду будувати. Зроблю лопату і буду робити дорогу і, може, який будинок. Але я не зможу з другого аккаунту зайти. У мене немає другого, другого аккаунту. Нічого.
Дорогі друзі, я знайшов поселення, але воно було не до- далеко від мого. Я тут зробив компостну яму, бо гнила картопля, вона чомусь не перероблюється. І тут чомусь три церкви. Але я їх буду використовувати як вежі. Я хочу повністю потім <clears throat> накопати дуже багато камню і взяти всю цю, все це поселення обгородити. Я, це буде як е, якогось замку. Давайте підемо по дивимося, що в сундуках. Тут немає сундука. І дивіться, тут маленький підсолник я зробив. Так, відчиняємо. О, це гарно. Це дуже гарно. А, так я тут і мог жити. Добре. Візьмемо на увагу. Так, ось тут. Що у нас тут? Тут, тут у нас немає. Е, ви спитаєте, навіщо я зламав компостниці, бо е, селяни мені заважають. Ну, я їх зламав, але є, у них є дуже багато ще різних. Чуєте, вони торгуються? Так. Який він поганий. Зламав нам все. Так, я согласен. Ой, він тут, тикаємо. Що? Почекайте, що це було? А ти що? Нічого не хочеш мені сказати?
Ні, нічого.
А ви? Ні. Ні. Якщо я, якщо я узнаю те, що ви щось про мене кажете, вашому голему роботу кобзда. То есть хана. Ого, подивіться, скільки тут хліба. Дуже багато. Так, давайте зараз швидко все це пролутаємо. Таке відео буде теж подобне, як і фармінг симулятор шістнадцять. Не знаю, коли буду випускати це відео. Може двадцять шостого грудня, може... А, ні, може двадцять сьомого грудня, сьогодні двадцять шостого, може двадцять шостого грудня. Ну, я записую двадцять шостого.
О, ні, тільки не садись сонце, я ще не всі будівлі. А, пролутав. Почекай, це що? Всього дві скрині тут знаходилось? Так, дві скрині. Ну, якесь поселення таке. Мені сподобалося. По домівкам! Все. Ось там все гнила картопля. А ось вона вже перегнила. Ну, будемо таке. О! Привіт! Як ти тут без мене? Тобі гарно? Так, я дивлюся в вікно. А не хочеш піти, втім, коли день пограти? Ні. Добре, а може яблучко тобі дати? Якщо можна. Зараз я тобі яблучко дам. Тримай яблучко. Так. У мене тут дуже багато яблучок. О, почекайте, зараз давайте ми і переробимо хліб. Пшеницю в хліб. Ай, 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 ось так. Все, спати. Я думаю, зараз ще один таймлапс зробити. А що ти не їв? Не їв яблучко? Я з'їв, таймлапс приніс. Дякую, дякую, дякую. М, Бачите, якісь селяни дуже такі. Мені кажеться, вони щось тут під поселенням скривають. Нічого. Бо якось дуже дивно, що в них тут дуже багато підсолнухів. Ладно. Зараз піду копати. А ще що робити? Так копати.
Що ти хукаєш? Перестань хукати. Чи без роботи залишився? Так он йди. Е, дуже багато де потрібна твоя допомога. Зачиняємо. Ай-яй-яй-яй, не падаємо. О, зараз давайте. Ось так ось дванадцять паличок зробимо і шість всього кайро. Ой, кайло. Зробимо дерев'яних кайла. дев'ять всього. Ну нічого, думаю, десь трішки нам, мені вистачить. Так, давайте ми, знаєте, як зробимо? Давайте ми все це ось так ось пересортуємо. Зробимо, давайте ми ось так ось цьому, ні, цьому ось так. Ось так от все. Всього дев'ять. А нам, а у нас десять. Ну нічого, я не хочу ще одне. Привіт. Ну що, готові ви до маленького таймлапсу? А ще і чекайте. Ха-ха. А я знав, що вони щось тут приховують. А я знав, що вони приховують щось тут. Бо якось дуже це все мені не подобалося. А тут дивіться, хлоп. І я тут. Вони, мабуть, хотіли на мене напасти. Зараз буду шукати мира. Ось він. Ти чого мені нічого не розповів?
Що?
Не щокай. Ану, розповідай все.
Ти про що? Я взагалі нічого не знаю.
Ой-ой-ой, не роби себе дурня. Давай, розказуй, що там ото за спавнер був.
Нічого. А який спаунер?
Ти мені краще не з- зуби не заговарюй, а розказуй.
Так, все, відчепись. А то я позову голема. Голем!
Ладно, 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 ладно. Я з тобою ще пообщаюсь.
Так швидко тікає, бо як добре. Чорт, він знайшов. Так треба всім жителям розповісти.
<laughs> Я, мабуть, зрозумів. А ну стояти!
А, не чіпай мене, що тобі потрібно?
То що за спавнер?
Який ще спаунер?
Мені що тебе щ- зараз цим кам'яним кайлом ударити?
Ти розповідай. Так, відчепись від мене.
Так, так, не штовхайся. Якщо ти не хочеш, тримай. Це я його огрів. Що ж, кайло зламалося. А тепер ти розповідай, ерорчик наш.
Та що тобі потрібно? Ти чіпай мене.
Кажеш не чіпати тебе. Стояти. Зараз ви мені все розповісте. Давай, давай, йди, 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 давай.
Ти куди мене ведеш? Відчепись.
Давай, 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 За- залазь наверх. Давай.
Е, відчепись від нього.
Йди наверх. Добре, значить, відкриваємо. Шукаємо жителя. Селянина. А, ні. Я знаю, що робити. <laughs> Так, не падати. Ну куди ти йдеш? А йому взагалі насрати. Ну, добре. П- Пішли. Да відчепись. Давай, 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 йди, йди. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш?
Відчепись від нього.
Чому ніхто не хоче попадати на мою ловушку? Добре. Добре. Я залишу все це відчиненим. Я дочекаюсь, поки хтось туди впаде. Ну, а зараз піду копати. Щось мені це все не подобається. І я, до речі, не знав. Оце називається захотів таймлапс зробити. Ладно, дорогі друзі, відео і так довге. Чекайте другу серію. Всім до побачення. І ти скажи до побачення.
До побачення.